Їдемо вже на поле. Зараз будемо пробувати. Приїхали ми вже на поле. Це то поле, яке я показував в одному з попередніх відео, що був пізній посів. Тут е, пшениця сорт сталева. Тут мудаки переїхали через моє поле. Ось так. Ну, зараз будемо пробувати молотити. Пройшли ми круг. тридцять три хвилини займає часу круг. Так ніби нормально молотиться. Втрат теж немає таких, щоб великих. Ну, де-не-де є зерно. Але так, щоб без втрат взагалі воно не може бути. Ще якісь, воно, якісь хмари йдуть. Хоча б вспіти змолотити. Ну що ж, не буду довго стояти розказувати. Будемо працювати.
Змолотили ми вже десь половину, і в нас сталася така поломка, вірвалась головка і вірвався ніж. Зараз буду їхати до ангара і будемо щось робити. Дивитися до нього. Ось так ми змолотили і ще так лишилося. Ну, десь половину ми змолотили. Ще половина залишилась. Ну що ж, їдемо ремонтуватися. На цьому буду закінчувати своє відео на сьогодні. Сьогодні вже ми виїжджати не будемо, тому що ми вже не встигнемо поки що, то вже буде вечір. Зараз вже п'ята година. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.